Ну, давайте говорити відверто. Резніков сказав, що наприкінці літа він, напевно, забув позвонити до Подоляка і уточнити, що той розповідав про те, що цього літа Ялта, Крим, інтерв'ю. І, напевно, він не знає, що робиться в його міністерстві, тому що Головне управління розвідки Міністерства оборони України, воно фактично є одним із підрозділів Міністерства оборони України. Він забув телефон до Буданова, який нам взагалі розповідав, що дембель в маю. Так? І нам все, все равно. Десь так. Тому така історія. Я, чесно кажучи, не хочу бути одним із вангувателів, які сьогодні в нас їх є дуже багато. Ну, ще можна там звернутися до Люсі, прості господі, Олексія Арестовича. От, ще можна кого там послухати. Ну, у нас багато є кому при... давати прогнози. Моє глибоке переконання. Я не знаю чого. Я не, не можу зараз давати якийсь прогноз там і так далі. Питання в тому, що Резніков вважає перемогою. Для мене особисто перемогою є відсутність загрози з боку Росії. Відсутність загрози з боку Росії – це глобально розвал Росії як імперії, коли під контроль умовно західних партнерів попадає процес денуклеаризації Росії. Так? І фактично в такому випадку ми можемо будемо зафіксувати той період, коли від них загрози вже нам немає, і ми можемо сказати, фу, видохнули, да? Мир, все, вони вже не ризикнуть, ми їм наваляли, там партнери помогли, все, контролюємо, ядерку контролюємо, імперія валиться, внутрішньополітичні російські процеси кроваві будуть, я думаю, що вони будуть кроваві. Коротше, ну все, нас це вже не стосується. Це одна історія. Тоді це я скажу, що до цього роки. Роки. Не, не рік, не два, не три і навіть не п'ять. Бо імперії вони не валяться швидко. Ну, якщо подивитися момент з початку перестройки і закінчуючи розвалом Радянського Союзу, це, якщо не помиляюсь, шість років. Ну, от, може шість, не шість, але трохи є. Якщо Резніков вважає, що нашою перемогою буде вступ України до НАТО, тоді, напевно, він щось знає таке, чого я не знаю. Ну, наприклад, що в нас до, до наступного літа буде повністю знівельовано поняття корупція, що в нас до наступного літа буде розквіт демократичних прав і свобод, що в нас влада буде молитися в церкві, яка називається «Свобода слова». Тому що в демократичному світі свобода слова – це як релігія.
Якщо він вважає, що це домашнє завдання, про яке вже тицяють носом президента Зеленського навіть на рівні президента Сполучених Штатів Америки, да? Ну, тобто його же ж як паршиве кошеня натикали носом, що Володю, ти можеш не радуватися, ми тебе, для тебе погана новина, ми, Америка з, з Україною буде ще довго. Тому, якщо він вважає, що вони до наступного літа ото все зроблять, тоді я буду вірити в те, що нас на наступному саміті приймуть в членство в НАТО. Але це ілюзія, яку нам просто продають. Продають з метою «вибери мене, птица счастья завтрашнього дня». Чому? Тому що я не вірю, що поміняється так системно структура НАТО, що, наприклад, Орбан і Угорщина підтримують Україну в НАТО. Просто так. Ні, ну якщо Росія розвалиться, тоді їм там виходу не буде. Але ж ми ж говоримо зараз, що Росія не розвалиться до літа слідуючого року, а отже Орбан і Угорщина зі своєю риторикою залишаться ще далі. Якщо не помиляюся, в них там вроді би вибори теж в двадцять четвертому році. Ну я боюсь помилитися, не хочу наговарювати. Ну, але, скажімо так, напевно, Резніков вже ці питання вирішив. І він знає політичну волю Верховного Головнокомандувача на те, щоб корупції в Україні десь так приблизно за рік вже не було. Напевно, Верховний головнокомандувач Зеленський Резнікову вже сказав навіть, як то він буде робити, і Резніков увірував в це все. Чесно кажучи, з моєї сторони, звичайно, це зараз як сарказм. Тому що м- він гарно улибається, усміхається Резніков, дуже гарно. Він такий фотогенічний дядько, такий цікавий, кумедний, кумедний чоловічок Єрмака. Він, до речі, там з Укрнафтою вже розібрався, вони там вже все розподілили, там все хороше вже, вони там Укрнафту взяли, поюзали, вже віддають, там, та, там все нормально, так? Ну, це я так, як до прикладу, знаєте, для затравочки. Я не знаю, наскільки спрацюють наші дівчата, ну, та ж сама там Дана Ярова і інші волонтери, патріотичні люди, які потрапили до громадської ради, які контролюють закупівлі Міністерства оборони, як контролюють, <laughs> намагаються впливати на процеси і витягнути це все на гора, на те прозоре. Розумієте? Ну, на те, звідки вони то все прибрали, прикриваючись війною, то зараз волонтери знову ж таки патріотичні люди витягують. Богу дякувати, що це було єдина соломинка спасіння Резнікова від суда Лінча. Під час війни я не здивуюся, якщо таке відбудеться, відбудеться з мародерами десь на передовій. Ну, Резніков і передова – це взагалі не, не сумісні поняття, але скажімо так, всяке буває в житті. Тому історія дуже серйозна. Я не вірю, я не хочу продавати громадянам України ілюзію. Війна надовго, бо ці всі процеси надовго, про які я говорив. Єдине, що на завершення цієї теми, що мир для нас це є розвал імперії, а на проміжутковій стадії, можливо, парасолька НАТО може спрацювати, що Росія не ризикне. Бо якщо ці олені, не бриті й не голені, не зроблять ці всі реформи, якими їх вже, як те паршиве кошеня, я казав, натикали носом, що не можна гадити на ходніку, ну, на коврику. По, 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 на... <laughs> Ходник то в нас там в селі, так бабця казала. От, розумієте, от не можна гадити. І їх натикали носом. І якщо вони зараз не почнуть цей процес, то що може відбутися? Збройні сили України дійдуть до кордонів дев'яносто першого року. Нібито вже як бойових дій на території України нема, але в НАТО знову не беруть. А чого не беруть? Так реформ нема. І ми добросовісно почнемо нібито робити ті всі реформи. І для цього треба буде час. За цей час Росія знову назбирає зброї, знову почнеться гаряча фаза, і знову НАТО скаже, ну народ, ну ми вас хотіли взяти, але у вас війна. Розумієте? Тому ця історія, це є палка у двох кінцях, Резніков балабол, який нам просто-напросто, так як і вся команда Зеленського, на сьогоднішній день намагається продати ілюзію е, з перспективою «вибери мене».
Пане Ігорю, поки е, вас не було в публічній сфері, та поки там горів десь Керченський міст, запускалися дрони у Криму.
То не я. Мене там не було, то побратими все робили.
<laughs>
Я в цей час, скажімо так, ніякого відношення до таких, такого масштабу і іншого масштабу бойових дій не мав. Не буду до собі, знаєте, чужі нагороди мені не треба. А мої вже давно хтось носить. Тому я сильно не парюся з цього приводу. Робимо те, що можемо, <laughs> тим, чим маємо.
Люблю вас. Люблю вас за вашу скромність. Та, але у цей час ми обговорювали, та, що ж може означати, ну, по-перше, всі меседжі, які ми отримували після саміту НАТО, всі ініціативи, ви знаєте, там Бернс, який туди-сюди літає, голова Це Ер У, різні заяви, ці слова Резнікова, і навіть наші справді друзі, от повірте, ті, з ким ми спілкуємося, американісти, ізраїльські експерти, вони кажуть, слухайте, може бути, і я впевнена, ви теж чули цей сценарій, може бути певний компроміс, запропонований Україні. Ми про компроміс і про домовленості чуємо з вами рівно там майже увесь період повномасштабного вторгнення. Він звучить наступним чином. Україна вступає в НАТО тими територіями, які є звільненими. Та, як правило, все ж таки, чи подумки, чи вголос відкидають Крим і Донбас. При вступі в НАТО Україна, звісно, за внутрішнім статутом, вона має відмовитися від всіх спірних територій. Тобто ми входимо отак, вільними територіями. Та?
І нібито по факту галочка в нас стоїть. Ми є частиною НАТО, в нас закінчується війна, та, а ті території, ну, sorry, не змогли, не встигли. Та, під це підходить заява Петра Павла, президента Чехії, що е, в нас на цей наступ час до кінця року. Хтось каже про те, що в нас будуть літаки з наступного року, і вони вже не стільки для наступу, скільки для того, щоб захищати наше небо, але не для бойових дій. І так далі, і так далі. Я вас питаю і як політика, і як військового, і як людину, яка, напевно, на сьогоднішній день може настрої на фронті передавати. Такий компроміс або будь-який схожий, чи він допустимий? Притом я зараз навмисно буду вкидати їхні маніпуляції, що це все одно краще, аніж війна до останнього українця. Ну, от приблизно так, ми ж знаємо, чим вони будуть спекулювати.
Ну, дивіться, перше питання – компроміс офіційної відмови від якихось територій. Я хотів уточнити, а Федеральна Республіка Німеччини відмовлялася від Демократичної Республіки Німеччина, коли ставала членом НАТО? Ге Де Ер на той час було під впливом, протекторатом, скажімо так, Союзу, але це не заважало Німеччині стати членом НАТО. І коли Ге Де Ер звільнилося від того протекторату, вони собі воз'єдналися і вже ціліком стали членами НАТО. Ніхто не заставляв. Так, дійсно, частина території на той момент була окупована. Ну, тоді були зовсім інші історичні реалії, але це як приклад. Це перше. Друге. А це в цьому компромісі я не, не почув одного речення там з приводу м, гарячої фази війни і з приводу прощення, все прощення. Там щось прописали вони? Якщо вони не прописали, то це не компроміс. Цього не скушає український народ. От ми не можемо таке зглотнути. Тому що як це було? Ну окей, вони собі це уявляють як? Ну ми не заходимо в Крим, в Криму далі анклав Росії, вони відновили Керченський мост, далі там починають там нарощувати якісь сили. Донецьк, Ордло далі окуповане, там кусок Запоріжжя, Херсонщини. Ну, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, так? Я просто кажу на сьогоднішній день, ми не будемо зараз фантазувати, де будуть Збройні сили України на той момент. Але в цій ситуації, тобто ми м- прощаємо кров, ми кажемо, що Росія нас побіділа, но інші ми, ті, які на Західній Україні, в Києві і десь там на Полтавщині, кажуть, фух, все, війна закінчилась. Чи можуть це згодувати населенню? Можуть. Чи можуть це згодувати українському народу? Маю великий сумнів. Чому? Це для цього нам треба всім повірити, що Росія більше не полізе, а оця от ситуація буде для нас, ну, трошки краще, ніж Будапештський меморандум, бо вже на бумазі буде щось прописано. І з цим погодиться тридцять два, тридцять дві країни, члени НАТО, бо я думаю, що Швеція раніше туди за нас вскочить. І Угорщина також скаже, окей, це той компроміс, який влаштовує Путіна, і Путін теж погодиться. Ха-ха-ха, дуже смішно. А вони в Путіна спиталися, чи він готовий Зупинитися. Можливо, він їм сказав, що він же там і відійде до кордонів дев'яносто першого року, ми ж, може, про це не знаємо. Справа в тому, що Росії не треба ніякого миру. А тому всі розмови про якісь нібито існуючі компроміси – це є фейк. Для того, щоб відволікати увагу українців від головної цілі, а головна ціль – перемога України над Росією і розвал імперії, і вступ повноцінною країною до членства в НАТО. Чому я кажу, що не вірю ні в які компроміси, бо це ж цей компроміс має бути ще за участі Росії, що вони завтра, що вони не будуть далі бомбити. Ну Росія ж цього, вони ж не для цього нападали на Україну, щоб сьогодні сказати окей, ідіть в НАТО. Нагадуємо тези Путіна перед початком так званої С В О. Демілітаризація України, не вступ України в НАТО, і не тільки України, але там ще були тези. Колишні Варшавського договору країни теж мають вийти з НАТО. НАТО має відкотитися на ті кордони, коли ще був великий могучий Совєтський Союз. Вони вже з Путіном порішали? Ну, я, чесно кажучи, в таке ніколи в житті не повірю. Тому це не відбудеться. Це є просто тема а-ля «она поговорить». От просто «она поговорить», тому я навіть вважаю, що вона не варта того часу, на який, який ми вже на неї потратили, але це лише з поваги до глядачів, які такі питання задають, то ми про це говоримо.
Ну, насправді, ви ж пам'ятаєте, та, це там, зокрема, і ваші тези про те, що втомленого суспільства в нас багато, та, це ті, хто хочуть відпочивати і так далі. Та, і їм, мені здається, час від часу підкидають якісь такі ем, ідеї на подумати. Наприклад, кіно, та, я, я впевнена, що ви знаєте цю історію з серіалом, який збиралися знімати на е, гроші з державного фінансування. І там історія яка? Що, виявляється, зараз нас рятує гумор, що людей треба розважати, що їм обов'язково це потрібно, та? Ну і фактично там змальовуються якісь сучасні герої, айтиш, айтішники, ну і там якийсь місцевий князьок, якого ми всі чудово знаємо. Я для себе, пане Ігорю, коли побачила цю новину, я теж зрозуміла, що ем, населення, яке може пригнічене, може втомлене від війни, я не знаю, що це за почуття у них, їх треба теж розважати. Треба тягнути час, поки хлопці і дівчата ціною свого здоров'я, свого життя е, боронять наші території. Тобто це не патріотичне кіно, як, наприклад, зараз, я впевнена, ви бачили у Києві, а може і по іншим регіонам, скрізь розвішена е, така реклама соціальна третьої штурмової бригади. Мені особисто вона украй симпатична, тому що хлопці закликають йти інших українців до лав Збройних сил України. Та? І я б хотіла побачити кіно про них. Воно може бути трагічним, воно може бути смішним, тому що у вас же постійно на фронті там чорнуха відбувається, да? Ви теж любите гумор. Але при тому нам пропонують геть інші ідеї. Чи розумієте ви, що це за державна культурна політика, яка пропонує нам саме таке бачення сучасної України?
На моє глибоке переконання, відбувається повна підміна цінностей. Ця підміна цінностей перебуває для того, щоб все-таки замінити це цінності словом ціна. Ну так, я це бачу. Тепер, це ж кіно не просто на ха-ха, це ж кіно про двох уклоністів, які приїхали до не единожды судимого фермера, да? Який дуже популярний в нас в народі, нібито кажуть, популярний. Хоча, в принципі, ця популярність – це щось давно не чув Арестовича, що він там, як в нього там рейтинги ростуть, ні? Ну, це просто, його навіть вже в рейтинги не включають. Ну, десь приблизно оцей продукт Коломойського, е, я не знаю, це літературне слово, навірно, не літературне, але YouTube про, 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 пропускає такі слова.
Давайте на три-чотири.
Так, на...
Три-чотири.
оцей висір Коломойського, це що? Ну, розумієте? Тобто, отака от історія. Питання фільми, чи треба нам фільми? Треба. Ви знаєте, ну ніщо так не веселить українців, як вок, скинутий е- по позиції окупанта. І ми дивимося, і ми радіємо з цього. Оце є той гумор, з який приймають всі українці. Розумієте? Я пам'ятаю там наші котики, я пам'ятаю дуже багато цікавих кумедних фільмів. Справа в тому, що без гумору на війні не відбувається. Це правда. Тому що інакше може кукуха улетіти. От вона просто може улетіти від того треша, який відбувається щодня. Це теж правда. Але ще раз наголошую, пропаганда мобілізації чи уклонізму. Оце вам про цінності. тридцять три мільйони замість дронів на вот это вот. Это вам про ціну.
Ні, зачекайте. Отут, пане Ігорю, давайте не плутати тільки наших глядачів. Ці тридцять три мільйона не можна витратити на дрони, їх можна витратити тільки на хороше кіно. Там немає вибору. Тільки на хоро-, от, не на це кіно, а на інше.
Слухайте, давайте, окей, дуже хороше кіно, черги біля воєнкоматів, обалденне кіно. Просто обалденне кіно перших днів війни. Люди, що з вами сталося? Ви надивилися Беня Марафона і устали від війни. Є таке поняття, як пропаганда під час війни. Пропаганда буває двох напрямків. Один напрямок – це пропаганда розвалу країни, пропаганда внутрішнього протистояння в країні, пропаганда зашкварів, пропаганда приниження військових. Це те, що не наближає перемогу, а наближає поразку цієї країни, в якій працює така пропаганда. Є інша пропаганда – патріотизм, героїзм, необхідність захистити. Я вже казав, знаєте, от як росіяни казали і Путін казав, ми от виставимо жінок і дітей, пускай попробують стріляти. А як українці кажуть, козаки ще споконвіччя кажуть, мала, відійди, у нас тут війна. Розумієте? Я, я зараз не хочу принизити і жінок, які теж <laughs> які воюють. Я просто кажу, тобто, от, ну така історія. У мене є один знайомий, він сам ліванець. Він ліванець, Ми з ним познайомились, він працював довго в Саудівській Аравії, один із помічників одного з принців, таких відомих, не буду називати ні прізвищ, нічого. І він розповідав історію свого життя. В них в сім'ї одинадцять дітей. Сім хлопців, четверо дівчат. Коли в Лівані була війна, їхній батько зібрав сім'ю і забрав з собою на війну всіх хлопців. Це дуже, це дуже серйозна історія. Самому меншому з них було сім років. Це оцей мій знайомий. Самому меншому з них було сім років. І сказав, наші жінки повинні жити, а ми повинні захищати країну. Жінок треба берегти, а ми маємо йти. А я питаюся, а слухай, ну а, а тебе малого чого взяв? А щоб, щоб щось хоч помагало. Щось принеси, занеси, піднеси і так далі. Розумієте? Я зараз кажу, що ми намагаємося сьогодні з усіх сил зберегти наших дітей і самі йти на війну, щоби не мобілізовували студіків. Я ж, я ще раз наголошую, вони вже добавилися з цим е, антипропагандою мобілізації, добавилися вже до того, що я думаю, що скоро почнуть студіків брати в армію. Бо в селах у нас армія стала робочо-крестьянською, бо всі патріоти, неважливо від професій, пішли в перших рядах, вони вже на війні. А далі почали брати, і армія стає от потрохи-потрохи, ото, як я кажу, робочо-крестьянською, це ті, що не закусили, ті, що прості, отак от по-простому, як я кажу, в селах мужиків не залишилось.